Ай. Ну, сині сьогодні трохи втратять, звісно, бля.
Трішки, да, трішки.
Коларва і наступного тижня не буде.
А що це Коларов?
А десь поїхав, бля, додому до себе.
Поїхав відпочивати десь, да?
Ну, вроді. Ну, додому, додому до себе десь кудись. А в нас сьогодні, блядь, одне очко, блядь.
Одне?
На рекорд йдемо, да. Одне. З вами, з вами нічого зіграли і все вроді. І то я не знаю, чи, чи одне даже є, блядь. Ноль голів, блядь.
Та ні, ну щось, по-моєму, да, по-моєму.
Ноль голів, блядь. Куча психів, блядь.
У вас сьогодні ні Оскара нема, блядь, ні.
Ну да.
Ну і Бобчика, звісно, нема.
Лі- лідера.
Десь, десь.
Зелені без Хакана теж не ті, блядь. <laughs>
Хакан, конечно. У всіх лідерів нема, бачиш, Боб.
Але бач, скіл, скіл як Хакана виріс, блядь. <laughs> Залишив Бобчика далеко позаду, блядь.
Бобчик нервує, ти бачиш?
<laughs> Да, бля.
А бить треба було. Надо було підняти.
Пенальті. А ви чим, машину їдете, да? На машині?
Да. Я потягом не люблю.
Ну, потягом.
Там є свої плюси. Я день виділяю.
Є, є свої плюси, що ти, типа, не, цілий день, типа, не мучишся, бля, там, в тій дорозі, а ліг, проснувся і вже, типа, майже там, де.
Я... Ні, ну, мені нам нормально. Ми день виділяємо на до, до, доїхати, день назад, не спіша.
Угу. Ти, типа, на, на лижах, да?
Да, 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 на лижки.
Я теж на, на лижах люблю, але так, останніми роками вже за, забув, коли я на лижах катався, бля.
Та ні, ну мене це, ця війна мене, блядь, звісно. А то так, ну, кожен рік я їздив.
Да?
Та тобі взагалі гріх не це, чуєш. Дача там, ну хай воно не прям там біля цього, ну все рівно.
А. Ну, скільки туди? Годину їхати, бля. Ну, ну може більше, більше трохи. З урахуванням того, що там кажеш, що пробки, бля, ну, півтора години, бля.
Сьогодні цей Фоден, Фоден налаштований.
Фоден нахуярив по світу.
Фоден сьогодні грає за себе і за Коларова, бля. Ой-ой-ой! Тоже непогано.
Хорошо, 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 попав якраз. Сам би Міша б не дотягнувся б ніяк.
<laughs> Хіба в прыжку, бля.
Ні, хіба б розтягнув так би, блядь. Ні, ну Міша те, що це, те, що то він бере.
Ні, він на воротах хорошо стоїть.
Да, йому і важко забити.
Ну, він, він молодець на воротах, да?
Якщо то такі хіба залетять, або такі як Лагутара, знаєш, що не видно його було.
Ага.
Ага. Завели, завелись два цих. Це там наче написали, що.
Ти тези що подав?
Що?
Тези подав?
Ні. Я, я, куди? Ну я що, нам сказали дві тези на, ну, два, дві, дві конференції на, рі- на учбовий рік. Я до Нового року подав дуже.
І, с- і, ста- і стаття, типа.
Що?
Ну, як правило, вимагають дві тези і статтю, типу, за рік.
Ну, це я, я тепер думаю, за статтю треба когось, блядь, знайти та і писати, блядь, це.
Статтю я тобі можу знайти, щоб написали. Ну зараз, звісно, вони там, блядь, зайняті піздець, блядь. Зараз попит на це все, блядь, але пишуть хорошо. Пише там професор кафедри, блядь.
Чуєш, так а що, а що вони хочуть за ту статтю? І, і що це туди буде?
Десь орієнтовно двісті доларів воно коштує, типу. Хвилина!
двісті доларів.
Так, ну це через інтернет можна пошукати, ну там по інтернету таке пишуть, що то потім стидно публікувати даже, блядь. Ну ти, ти що, потім скажеш, блядь, це, це він писав, блядь. Е, я навіть з ними, блядь, і не хочу мати ніяких справ, блядь, потім, блядь, позоритися через них. А такі, знаєш, толкові, які там на кафедрах працюють, то це воно від, від двохсот доларів і вище. Дехто, дехто і по п'ятнадцять тисяч бере за статтю, блядь.
А.
Оце це.
Це, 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 це! Кс-кс-кс.
До виходу гра!
Ні, Ромчик, Ромчик не готовий був.
Ципа, ципа, ципа. Ой-ой-ой, хорош, можна зрівнювати. А, все.